Ну, подивимось, що тут у нас. Цікаво, що вони пишуть. Баба за діда, жучка за внучку, дід за жучку.
Так, діду, ану швидко вимикай свою еротику і бігом у город сапати. Ану, діду, лягай прямо, зараз міряти будемо. Лягай, кажу. Хай міряють.
Та нащо воно мені зараз? Тю.
Діду, що це ти в біса таке робиш?
Та що, не бачиш, консервацію на зиму готую.
Зовсім мозок висох від того самогону. Гімно коров'яче консервує він. Тьфу!
Та я в молодості ось таку рибу ловив.
Ой, тільки подивіться на цього каскаря. Знову напився й до молоді чіпляється.
Ех, Валю, так завжди. Не даєш дідові повеселитися.
Вчора приходили нерухомість записувати.
А в мене з нерухомості один дід.
Діду, а що це ти там робиш таке, га?
Та нічого, вужа душив.
Ну і що це ти там у штанях ховаєш, старий? Діду, це ти кабачки в кармани назбирав чи хвастаєшся?
Ось дивись, якого я вужа зловив. А ну дивися, бабо, у мене тепер дві змії. Ахаха.
Діду, а що це у вас ширинка розстебнута?
Та коли в хаті покійник, двері не зачиняють. Ти бачила, як курка намагалася знести золоте яйце?
Петре, ти знову щось вигадав, старий дурню. Бабо, іди покажу яйця.
Як, курячі?
Та ні, свої. Ти знову з цими гадами? Та це ж просто вуж, Валю. Бабо Валю, а що це ти робиш? Та вчора з дідом дивилися фільм жахів, обісрався старий. Тьфу!
Боже, яке кончене! Ну ви тільки подивіться на цього фермера доморощеного. Бабо Валю, а що це ти робиш? Та вчора з дідом дивилися фільм жахів, обісрався старий. Тьфу! Я думала, він з онуками розмовляє, а він бабі в тіндері лайкає. Ах ти ж скотино!
Тьфу, тільки подивіться на нього, збочинець старий.